Як ми вже повідомляли, дев'ятнадцятого січня у селі Рошнів Тисменицького району рідні, близькі, друзі, побратими попрощалися із тридцятиоднорічним військовим Збройних сил України Сергієм Харенком. Герой загинув від кулі на Донеччині п'ятнадцятого січня при виконанні бойового завдання.
У п'ятницю п'ятнадцятого січня від вогнепального поранення несумісного з життям у зоні АТО загинув Сергій Харенко. Хлопець народився тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, мобілізований двадцять п'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року у сто шістдесят дев'ятий навчальний центр Збройних сил України міста Десна Чернігівської області. Боєць проходив службу у двадцять першому батальйоні, був зв'язківцем військової частини В двадцять шість нуль чотири. Загинув у селищі Мирне Донецької області, що знаходиться на передовій до позицій так званої Д Н Р від вогнепального поранення.
Чотири кулі цей хлопчик отримав і стік кров'ю. Кров синів наших залила українську землю. Вся родина безмежно сумує. Чи можна сказати, що ми сумуємо? Ми плачемо, ми, ми взиваємо до Господа, бо сьогодні ми тільки на нього уповаємо.
Попрощатися з тридцятиоднорічним Сергієм Харенком прийшли сотні людей, жителі села Рошнів Тисменицького району, рідні, близькі та бойові побратими, представники влади.
У нас, крім нього, в АТО служить ще троє хлопців, всі троє добровольці. Це перший такий трагічний випадок, який прийшов в наше село. Громада вже збирає кошти для цієї сім'ї, тим більше, що я знаю, що з адміністрації будуть виділені кошти, збирають кошти сусідні громади для цієї сім'ї. Ми цю сім'ю у біді не залишимо, тільки ми будемо тут разом у цьому селі жити.
Поховали героя на місцевому цвинтарі. Вдома на Сергія Харенка чекали батько і мати. Молодший брат Сергія нині перебуває на строковій службі в Збройних силах України. Вічна пам'ять герою.